Історії пошуку, хід яких може змінити кожен. Я Катя Осадча, і це проєкт «Знайти своїх».
Сьогоднішня історія запам'яталася нашій команді особливо, адже єдиний кровний родич, який міг би шукати зниклого, зник разом із ним. Тому Діму шукала кума.
Машину знайшли спаленою там. Були такі думки, що, можливо, їх і вже і немає в живих. Але ж якось старалась, ну, відкидати такі думки, ну, чи хотілося думати про хороше.
І коли, здавалося, шансів знайти живими майже не лишилося, саме нашій волонтерці вдалося розплутати цю історію. Іванків – селище на Київщині, яке опинилось в окупації вже в перший день повномасштабного російського вторгнення. Саме тут живе Марина, героїня нашого сьогоднішнього епізоду.
В російському каналі виставили його паспорт. Я щось, ну, так емоційно щось розплакалась і, ну, дійсно вже така була, нічого не знаю, і в голові таке було, що, може, і справді його вже немає.
Ледь стримуючи сльози, Марина розповідає про найважчий момент, який довелося пережити в пошуках кума Дмитра Гарячого. Майже рік вона нічого про нього не знала. Вони породичалися 4 роки тому, коли хрестили доньку Дмитрового брата.
У 2019 році ми з ним хрестили дівчинку разом. Тоді, мабуть, йому 19 років ще було. І я думаю, боже, ну, не знаю. Просто я і він, якось така велика різниця у хрещених віці. Ну, так якось подумала. Ну, нічого, він такий спокійний хлопчина, такий добрий. Немає там нічого злого такого абсолютно, ще така дитина.
Нині Дмитру 23. Він жив у селі Северинівка на Київщині, працював ремонтником-будівельником і рідко бував вдома.
Постійно говорив, що він немає вільного часу. Бо до нього вічно, ну, якісь закази, замовлення, замовлення. Він дуже любив цих діток Максимових, ну, брата, племінників своїх. Він страшне, вони йому на голову вішались. Він з ними оце постійно грався, і вони робили з нього, що вони хотіли. Хотів машину, він її собі купив. Перед Новим роком він приїжджав до мене, да.
Тоді, напередодні Нового року, вони бачилися востаннє. 24 лютого Марина разом з чоловіком та дітьми виїхала з Іванкова до батьків у село Тетерівське, що також на Київщині.
А 2 березня знайома приголомшила Марину новиною. Дмитро та його старший брат Максим та ще один чоловік з їхнього села поїхали разом у бік Києва. У ті дні це було вкрай небезпечно, і вони не повернулися.
Були вже там російські військові в тому районі, де вони там знаходилися. Ну і більше такої інформації ніякої не було. Додзвонитись до них вже було нереально, і телефони були вимкнуті, і все.
Передчували, що з рідними щось може трапитися?
Не перечувала, але дуже боялася. Так дуже страшно було.
Старшого брата Максима шукала колишня дружина та мати його дітей, а от про молодшого Діму попіклуватися було нікому. Тож пошуки Дмитра кума взяла на себе.
Мені просто жалко, що немає в нього батьків, немає, мама померла, відчим так само помер. Більше ні сестер, ні братів у нього немає нікого, і немає людину, кому шукати.
Що найперше зробили, от куди саме звернулися?
Я почала шукати його в таких всяких там телеграм-каналах, у Фейсбуку там пошуки. Дуже багато було списків померлих уже.
Звернулася і в Національне інформаційне бюро. Згодом Марина дізналася, чоловіка, який їхав разом із Дмитром і Максимом, знайшли мертвим, а пізніше вдалося розшукати і їхню автівку. Вона згоріла вщент. Тоді ж на Марину вийшла незнайомка, відправила їй фото з російського сайту. На ньому були документи Дмитра та чоловіка, який загинув.
Вона сказала, що вони теж шукають там свого знайомого. І оце вони заходили на цей сайт і побачили оце ж такі документи мого кума. І вони мені переслали.
Марина зізнається, коли побачила це фото, одразу подумала про найгірше.
До цього я вже знала, що чоловік, який їхав з ними, його вже немає в живих. Тому, коли виставили документи Діми і того чоловіка, то відразу я щось подумала, що це може бути так само, того ж чоловіка вже немає, то може так само і Діми немає. Так тоді було саме найважче. Але якось взяла себе в руки і <laughs> вирішила, що треба щось робити далі. Не сидіти і не думати про таке, про погане. А
А що, можливо, давало якось сили, підтримки, вірить, не здаватися все ж таки?
мене діти постійно говорили мені, що мама, не плач, вони там живі, бо я й за Максима так само переживала.
І потім, як от пошук цей розвивався?
І ніяк.
Тоді Марина звернулася у проект «Знайти своїх». Заявка потрапила до нашої пошуковиці Марії. Марія не на словах знає, що таке окупація. У перші дні повномасштабного російського вторгнення вона разом із родиною опинилася заблокованою в Гостомелі. Коли ж змогла виїхати у безпечну Польщу, відчувала за це провину і хотіла бути хоч чимось корисною для України, тому доєдналася до нашої команди.
Ви знаєте, кожну свою заявку, яку я обробляю, я на 95% впевнена, що людина в полоні. Якщо це чоловік, якщо це молодий чоловік, Київська область, то я більш ніж впевнена, що він в полоні. Я переглянула всі списки, продивилася всі телеграм-канали, там, де виставляють полонених, там, де виставляють загиблих, російські сайти, але я нічого не знайшла, не було взагалі ніякої інформації про Діму.
Та на початку січня Марії вдалося знайти колишнього полоненого, якого окупанти викрали з Київщини. Він підтвердив здогадки дівчини. І Діма, і Максим в Росії. Хоча країна-агресорка досі не визнала, що вони там.
В одному з закритих телеграм-каналів я побачила список від звільненого з полону чоловіка. Там, здається, було десь 5-6 прізвищ, і одне з них було прізвище Дмитра. Тобто людина, яка вийшла з полону, повідомила про те, що він був разом з ним в СІЗО в Росії, і також там був брат Дмитра Максим, і про нього там була інформація про те, що у нього дуже важко зі здоров'ям. І я зв'язалася з Мариною. Вона, звичайно, була дуже щаслива, тому що вона вже до того моменту втратила надію. Вона написала дуже приємні слова, і вона була дуже рада.
Емоції були страшні. Я розплакалась, по-перше, в мене почалось таке. І я почала до всіх дзвонити, але немає зв'язку. Я хотіла мамі подзвонити своїй розказати, бо вона ж теж про них знає. Але зв'язку не було і не було з ким мені так поділитися.
А потім Марія знайшла ще одного чоловіка, який не просто перебував в одному СІЗО разом з братами, а безпосередньо сидів в одній камері з Дімою. Він розповів значно більше, зокрема і про те, як затримали братів і як помер той чоловік, який їхав разом із ними на початку березня.
Їх почали обстрілювати, і вони вийшли з машини, хотіли тікати. Ну, щоб кудись, наче втікти, в якусь вуличку звернути. Але тому чоловіку стало дуже погано, і вони отож йому допомагали і не змогли втікти, бо його не хотіли залишити. Їх буряти тоді вже наче піймали. В нього був сахарний діабет, і, виходить, в нього було це обострення, і він дуже просив чи води, чи конфету, щоб йому дали. Але тоді розбили якусь там їхню позицію десь російських військових, і вони, каже, такі злі були, і вони нічого йому не дали. Він просив, просив, а вже до вечора вже все, вже він помер.
Як багато їх в камері, чи багато саме з Київської області?
Багато з Київської області, казав, дуже. Ну, в камері їх там, ну, щось там більше на 10 чоловік. Заставляють їх співати російські оці ж пісні, російський гімн. Без пісні немає жодного дня. Розповідав, що він що дуже схуд Дмитро, що ну так, годують їх непогано, він каже, рибу дають, але дуже маленькі порції. Ну, наїстись неможливо. І, ну, вже не б'ють їх. Каже, що Тіма почав молитися. Каже, я не знаю, чи він молився до цього, ну, каже, зараз, ну, кожен вечір молиться. Каже, що він гарно тримається, жде, жде, все рівно, що він потрапить додому. Я дуже сумніваюся, що він буде думати, що я його шукаю, саме я його шукаю. Але це не головне, головне, що він повернувся додому.
Як ви уявляєте вашу зустріч?
Ой, я навіть не знаю. Я навіть не уявляю собі. Це буде емоційно дуже. <laughs> Це єдине, що я знаю. У мене буде багато сліз, <laughs> це точно. Мабуть, би довго з ним говорила, довго все б розпитувала, мабуть. Хоча не хочеться згадувати, як йому там було. Хочеться про щось добре, таке заспокоїти якось його хочеться, щоб він якось легше себе почував, щоб він знав, що дійсно він тут потрібен, що його чекають, що він не сам, не один. Я їх дуже жду і дуже хочу їх побачити. Дуже скучила за ними. Ой, щоб всі полонені повернулися додому, не тільки вони. Хочеться, щоб всі були вдома з дітками своїми, з батьками. Страшно.
За словами очільника Головного управління розвідки Міноборони України Кирила Буданова, близько 40% тих, кого Росія утримує в полоні, цивільні, серед яких дуже багато жінок і навіть є діти. Координаторка національних проєктів Центру громадянських свобод Наталія Ящук каже, в заручниках у Росії та на окупованих територіях щонайменше 2000 цивільних, і географія їх утримання дуже широка.
Розпочинається вона з тимчасово окупованих територій, це Донецьк, Горлівка, Єленовка, да, про яку так ну, всі дізналися після теракту, так і віддалені регіони саме Росії. І таких місць обліковується більше, мабуть, 70 на сьогоднішній день.
Умови утримання суперечать усім принципам міжнародного гуманітарного права.
Катування відбувається фактично з кожним, це правда. Те, що не надається медична допомога в тому об'ємі і обсязі, в якому вона має надаватися, це факт. Ми бачимо по повернутим, да, з полону нашим співвітчизникам, в якому стані вони перебувають. Ми бачимо, наскільки вони схудлі. Харчування не є нормою абсолютно. Більш того, коли ми опитували звільнених людей, вони нам розповідали про те, що в них не було ні змінної білизни, ні відповідного сезонного одягу. І засоби гігієни так само, це повальна проблема.
Тому для того, щоб не допустити захоплення ще більшої кількості мирних мешканців і якнайшвидше повернути додому тих цивільних, які досі утримуються в полоні, потрібен потужний розголос.
Я вважаю, що світ має знати і відкрити очі на ці злочини. Я вважаю, що цих людей мають повернути, і це основне гасло нашої кампанії – повернути без умов і обмінів. Якщо вони були такими сміливими і нахапали звідси наших людей, то хай вони цю сміливість візьмуть, зараз проявлять і повернуть наших людей, а потім пояснюють міжнародній спільноті, чому вони вчинили цей воєнний злочин по відношенню не до 1000 людей.
Наш проект продовжує шукати понад 2000 людей. Серед зниклих Сергій Мироненко з Маріуполя, Олександр Макаренко з Токмака, що на Запоріжжі, та Ольга Романенко з селища Вільшани на Харківщині. Придивіться до фото на ваших екранах. Якщо вам бодай щось відомо про цих людей, повідомте. Спільно з Національною поліцією та Національним інформбюро ми готові допомогти кожному. Тож, якщо вам щось відомо про людей у пошуку, пишіть на наш імейл або телефонуйте на 102 або 16 48.
Нові історії пошуку. Дивіться щопонеділка о 21:15. Шукайте та не здавайтеся.